Доброго всім ранку, гарного всім дня! Сьогодні список покупок був невеликий, тому вирішила нікуди не їхати, а піти за покупками в нас в селі. І пішла я в рукавичку. Тут жах. Ціни високі, акцій нема. Не дарма я люблю ходити в А Т Б. Там ціни тішуть, акції тішуть.
Clap, clap, clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
D J Torrance on the mix.
І так пішла я з рукавички, нічого не купивши. Їду я на базар.
Look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul.
І ви знаєте, приїхавши на базар, пішла по списку шукати, що мені треба. І зрозуміла, що я нічого тут не знаю.
I me that I couldn't find. So when I'm all choked up that I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down.
Але коли я зайшла в фермерський магазин, ціни мене так також тут дуже здивували. Я тут купила печінку по двадцять шість гривень за кілограм. І курка була недорога, ну, тут ціни потішили, я вийшла з повною торбинкою. Зайшла в насінневий, також щось подивилася, ну, коли побачила квіти, ну, на щастя, були квіти, які я вже маю. Непланової покупки я не зробила. Пішла шукати я вапно. Люди підказали, що тут є магазинчик, в якому можна купити, тому що хочу білити дерева. Вапно знайшла, купила, але виходжу на вулицю, і що ви думаєте? Падає дощ. Дерева будуть сьогодні не білені.
But damn, we try. You're all I really know. You're where I wanna go.
І розпаковочка. Так, вапно гашене, редисочка на салатик, суміш салатів, курка, буду готувати по-новому її, печінка, про яку я вже вам говорила, і рибка, також буде смаколик.